Про різну варіантність подій. Ви пам'ятаєте, що ми багатовимірні божественні прояви, які забули про те, що ми божественні, і впали в ілюзії. Але все одно, мої любі сонечки, у нас завжди є багатоваріантність різних подій. Навіть елементарно, ви сьогодні там пішли на роботу іншою дорогою, і вже пішла інша, інша варіантність. Але є такі божественні програми, і вони виглядають як такі величезні світлові кулі, які завантажуються дуже високовібраційні, є самі високі божественні програми. Я їх називаю найвища божественна воля. Це сама висока програма, це сама найкраща програма для нас. Але люди, і я в тому числі, ми дуже пручаємося цій програмі, тому що ми тут хочемо нібито все самі рішати. І це дуже смішно. У нас включається творець, але такий низьковібраційний, і ми отримуємо всякі такі уроки, <laughs> щоб зрозуміти, що віддайся цій своїй найвищій божественній програмі. Ту, яку, знаєте, хто створив? Ми самі в ролі творця, Бога Творця світла, уявляєте? Тобто ми самі собі створили ці височезні програми, які я називаю найвища божественна воля, коли саме найкращі варіанти, які ми вибираємо, але ні, ми тут починаємо, поки ми не дійдемо до цієї вищої божественної волі, не віддамося їй, ми тут граємо і чинимо супротив цій божественній волі, тому ми отак от заграємося в всякі кармічні ігри, але звідти всюди можна вийти, тому що ми самі собі це і придумали, мої любі сонечки. Для цього, між іншим, є і я як провідник, коли можу показати вам, направити вас, як з цього всього вийти, то, що ми там намотали, то, що ви конкретно намотали. Так от, мої любі сонечки, це дуже-дуже важливо знати, що є вищі божественні програми, а є програми низькі, які з різних рівнів, які ми самі створюємо там, на рівні матриці, так, там, родових програм, які постійно нас там збивають. І ми думаємо, що це наша думка, ми як люди, і йдемо за цією програмою, і, звичайно, не віддаємося ще вищим програмам. Так от, вищі програми завжди, наші самі високі програми, це такі програми, які незмінні. А все те маленьке, то що так от ми тут змінюємо. Але найвищі програми, наприклад, одна з самих високих моїх любимих програм, те, що Україна переможець над усім злом, і Україна є провідник, її це доля, тобто це вища божественна воля і програма для всіх нас, мої любі сонечки, яка в нас розкрилась. І я дуже тішусь і дуже радію, що ми з цією програмою її прийняли нарешті цю високу програму і вже готові до неї. І так само в нашому житті постійно різні програми, але я нам всім бажаю віддатись нашим вищим божественним програмам, вищій божественній волі.